В останньому посланні Богородиці у Меджугор'є двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року Марія пригадала про об'явлення у Фатімі. «Дітоньки, ви моя надія. Моліться зі мною, щоб здійснилося те, що я почала у Фатімі і тут в Меджугор'є. Моліться і свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру». Сестра Люсія з Фатіми, одна з візіонерів, яка дожила до дві тисячі п'ятого року, описувала сьогоднішній час як один з найкритичніших періодів життя людства. Це дуже важкий і водночас важливий час, бо ми наближаємося до історичного моменту здійснення Фатімських об'явлень. Мета об'явлень Діви Марії у Фатімі – застерегти нас про загрозу пекла, до якого веде життя без Бога, осквернюючи Бога в Його створіннях. Божа Матір показала маленьким пастушкам Люсії, Жасінті і Франциско пекло і сказала: «Ви бачили пекло, куди йдуть душі бідних грішників. Щоб врятувати їх, Бог хоче поширити у світі набожність до мого непорочного серця. Якщо ви відповісте на мій заклик, багато душ врятуються від пекла, і настане мир у світі. Щоб це здійснилося, я прийду просити про посвячення Росії моєму непорочному серцю і про святе причастя як винагороду в перші суботи місяця. Якщо мої бажання будуть виконані, Росія навернеться і настане мир. Якщо ні, то безбожна пропаганда буде поширювати своє хибне вчення по всьому світу, спричиняючи війни та переслідування церкви. Добрих людей будуть мучити, а святіший Отець багато страждатиме, багато народів загине, і настане час, коли моє непорочне серце затріумфує. Святіший Отець посвятить мені Росію, яка навернеться, і на деякий час настане мир у світі. Після об'явлень Діви Марії у Фатімі минуло більше ста років, але прохання Марії не було виконане. Папа Пій дванадцятий та Іван Павло другий звершували акт посвячення світу непорочному серцю Марії, але це не було здійснено так, як просила Богородиця. Марія просила про посвячення саме Росії непорочному серцю Марії з наступною практикою святого причастя у церквах перші п'ять субот місяця, як винагороду за всі блюзнірства проти її непорочного серця.
Тому ми сьогодні бачимо, як здійснюється пророцтво. Марія сказала: якщо мої прохання не будуть виконані, то безбожна пропаганда буде поширювати своє хибне вчення по всьому світу, спричиняючи війни та переслідування церкви. Добрих людей будуть мучити, а святіший Отець багато страждатиме, багато народів загине. Але далі Богородиця дає нам дуже велику надію, говорячи: «І настане час, коли моє непорочне серце затріумфує, тобто переможе. Святіший Отець посвятить мені Росію, яка навернеться, і на деякий час настане мир у світі». Всі послання Богородиці є спрямовані до світу, але у фатімських об'явленнях вона виокремила Росію, бо ця країна великими кроками веде світ до загибелі, поширюючи своє хибне вчення по всьому світу, спричиняючи війни. Папа Франциск двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року присвятив Росію непорочному серцю Марії. І з цього моменту запустився процес навернення Росії, а наше завдання – практикувати святе причастя в перші суботи місяця, як відшкодування за всі зневаги, завдані непорочному серцю Марії. Ми не знаємо, коли і яким чином Росія навернеться. Можливо, саме поразка Росії у війні з Україною приведе її до навернення. На все Божа воля. Бог посилає до нас Діву Марію як царицю миру, бо мир порушений. Богородиця постійно закликає нас молитися за мир і припинення війни. Свідчіть мир серед свого оточення та будьте людьми миру, щоб здійснилося те, що я розпочала у Фатімі, щоб Росія навернулася і не спричиняла війн у світі, щоб нарешті запанував довгоочікуваний мир. Ми мусимо молитися, жертвувати та постити, адже нам, українцям, мир в теперішній час найбільше потрібен. Щоб змінити світ, потрібно найперше почати з себе. Коли змінишся ти, поруч з тобою почнуть змінюватись і інші. І так переміниться сім'я, село, місто, країна, і аж тоді можна буде чекати змін від світу. Не варто надіятись на глобальні зміни в країні чи в світі, не змінивши себе. Потрібно почати працювати над самим собою.